Чи знали ви про цей автомобіль такий цікавий факт, що з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік випуску в цих автомобілях замінена абсолютно нова батарейка? Я вам скажу так, друзі, наш автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, і ви самі можете зрозуміти, що він також підпадає під те, що в ньому замінили абсолютно новесеньку батарейку. Це реально круто, тому що, е, можна сказати так, нове життя в нового автомобіля. Е, реально, по зовнішньому вигляду ви не скажете, що це вживаний автомобіль, тому що він ідеально, абсолютно в ідеальному стані, немає зауважень по кузову, немає подряпин, немає ніяких вм'ятин. Е, гарний технічний стан, гарний косметичний стан. Ну і саме головне, як на мене, як продавця таких електромобілів, я вам скажу так, що сох цього автомобіля дев'яносто дев'ять відсотків. Це саме головне, що може бути в цих автомобілях, тому що батарея, вона є одною з найдорожчого і найголовнішого саме в електромобілях. Отже, сох батареї у нас дев'яносто дев'ять відсотків. Е, наш автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з потужністю батарейки шістдесят чотири кіловати на автоматичній, звичайно, коробочці передач, тут роботизовані. Е, вони всі, в принципі, так ідуть, але головне наголошую для людей, які ну, не знають про електромобілі. В темно-сірому такому мокрий асфальт кольорі виглядає дуже класно на оригінальних дисках, на хорошій літній гумі Michelin. Е, в принципі, на преміум комплектації. По зовнішньому стану я вам вже показав, тут є асистенти, утримання в полосі, дистроніки, він-код для перевірок я можу також надати. Тобто я за свій автомобіль абсолютно не переживаю, не фокусується камера. Ось є. Е, безключовий доступ до автомобіля йде два ключики. Тут є повний електропакет, що стосується дверної карти, у нас преміальна музика Krell. Е, тепер е, переднє сидіння на електриці, сидіння з підігрівчиками, з обдувами, е, підігрів керма, мультикермо, всі кнопочки, всі асистенти тут присутні. Є тепловий насос, тобто автомобіль може бути заглушений, при тому всьому, е, ну, або стояти, давайте скажу так, стояти і при тому всьому видавати тепло. Це дуже круто. Ми маємо велику мультимедію, запас ходу взимку триста дев'яносто кілометрів, що я рахую дуже-дуже хороший показник. Я вам скажу так, друзі, що ці автомобілі, вони є, е, і, в принципі, в поганому стані, звичайно ж, але є і в хорошому стані. Наш автомобіль має реально класний, е, пробіг, має класну комплектацію, преміум, не фарбований, цілесенький, гарнесенький, тому він вартий вашої уваги. Якщо ви шукаєте для себе таке авто, ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадці VaSh CaRs, є доставка по всій території України.